У Львові попрощалися з убитим ветераном АТО та військовим Т Ц К Юрієм Бондаренком. Прощання відбулося у гарнізонному храмі святих Петра і Павла. На церемонію прийшли рідні, друзі та побратими. Поховали героя на Личаківському кладовищі. У цей же день суд обрав запобіжний захід підозрюваному у смертельному пораненні військового. тридцятирічного львів'янина взяли під варту на шістдесят діб без права застави. Нагадаємо, трагедія сталася третього грудня на перехресті Єфремова та Японської. За даними слідства, між чоловіком та працівниками Т Ц К виник конфлікт. Підозрюваний ударив Юрія ножем у ногу, пошкодивши стегнову артерію, розпилив газ і втік. Попри зусилля медиків, військовий помер від великої крововтрати. Юрій Бондаренко – уродженець Харкова, ветеран АТО, нагороджений кількома державними відзнаками. Після повномасштабного вторгнення знову став до лав оборонців. Служив оператором радіолокаційної станції, а з червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Галицько-Франківському Т Ц К та С П. Йому було тридцять сім років.